Приступаємо до розпакування нової покупки від супермаркету, точніше мегамаркету Алло. Спокійно, спокій та рівновага — це головне. Це безпроводні навушники від фірми Marshall Major чотири. Це попередня модель. Зараз є Major п'ять, але я вибрав саме цю, тому що, як на мене, у них більш теплий, так би мовити, ламповий звук. Перевіряв і четверті, і п'яті на одних і тих же композиціях і зробив свій вибір саме на п'ятій, на п'я-, на четвертій моделі. На четвертій моделі. Дивимось, що різниця не дуже велика а, між четвертою і п'ятою, але звук мені здав, як на мене, особисто здав, здався більш якісним. Так, дивимось з вами, що нам пише на самій коробці. Marshall Major чотири, колір Black, чорний, вісімдесят час, час, годин роботи в безпроводному режимі. І йдемо далі. З цього боку, що у нас написано? Що у нас знаходиться в боксі, в коробці. В боксі у нас знаходяться самі наушники, три з половиною міліметровий кабель. Ну, це то мається на увазі, що вони працюють як і в безпроводному, так і в проводному режимі. Це дуже зручно. Інструкція користувача, потім інформація і ю ес бі сі, Type-C кабель для зарядки. Технічні характеристики: сорок міліметрів динамік, тридцять два оми супротив і частота двадцять двадцять тисяч кілогерц. Чутність дев'яносто дев'ять децибел. З цього боку інформація щодо самих наушників. Бачимо, написано теж самий звук. До речі, написано, що є безпроводна зарядка. Це прикольно, не знав цього, то треба буде спробувати, це дуже цікаво. Bluetooth п'ять нуль Connectivity і Multi-Direction Control одною кнопкою. Це дуже, до речі, прикольно, в цьому будемо розбиратися. Тобто в цих наушниках одна кнопка, яка керує всіми функціями цих наушників. Написано, що вони збираються. З цього боку ми бачимо, що це оригінальні наушники, ніяка не підробка, завезена через магазин Алло. За що ми любимо Megaplace Allo. Наушники в коробці виглядають отаким чином, як ви бачите. Вони зараз складені. Роз... Дістаємо їх з коробки і розкладаємо. Так і ось так. Що ми з вами бачимо? Зрозуміло, що там, де кнопка, це під праву руку. Ну, зазвичай завжди так робиться. Надпис Marshall білим кольором на чорному. Наушники повністю чорні, це не шкіра, це штучна шкіра. Але вона, те, що мені казали мої друзі, які користувалися цими наушниками, цілком їх влаштовує. З цього боку ми бачимо роз'єм. На правому наушнику все. Ну, на лівому, як я бачу, нічого немає. На правому наушнику у нас все. Це кнопка керування, вмикання наушників. З цього боку кнопка, точніше роз'єм для під'єднання наушників проводним варіантом. І роз'єм для зарядки через Type-C.
Що у нас в коробці, те, що давайте подивимось, тому що коробку я не розбирав при купівлі. Ну, бачимо з вами інс... Боже, боже, вона ще літати вміє у нас. <laughs> Бачимо інструкцію а, для користування саме наушниками. Так, це якось відкривається? Відкривається. І тут ми з вами бачимо, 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 бачимо наступні речі. Провод для зарядки Type-C, для зарядки наушників ю ес бі і Type-C. І це дріт для під'єднання наушників для будь-якого пристрою, у якого є стандартний роз'єм, стандартний роз'єм джек три з половиною міліметри. І той, і той провод зроблені дуже якісно, у фірмовому стилі Marshall, як ви бачите, написи Marshall, все по-дорослому, дуже по-дорослому. Ну, це досить прикольно і цікаво. Ну, компанія Marshall завжди, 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 ці, навіть і на маленьких цих оцих дріт для під'єднання теж надпись Marshall є. Блін, як це цікаво. Ну, такі дрібниці, але вони, вони ці дрібниці роблять, скажімо так, марку впізнавану і е, роблять е, користувачів більш прихильними до цієї марки. Дрібниці – це наше все, скажімо так, як на мене. Коробка із твердого картону. Наушники вмикати не будемо, тому що вони вже під'єднували до цього телефону, і тоді у мене зникне мікрофон і буде писатися звук через навушники. Ну, дивіться, є застосунок конкретно під ці навушники. До речі, це єдині наушники, які дуже зручно відрізняти лівий та правий наушник, тому що на правому у нас всі кнопка користування, а на лівому взагалі нічого немає. Ну, блін, взагалі питань не виникає.